Як доглядати за матрацем, щоб він служив руками? Ось п'ять порад, які продовжать життя матрацу. Перевертай або повертай матрац кожні 3 місяці. Щоб він не деформувався, просто перевертай його час від часу. Якщо матрац має чохол на блискавці, не треба прати його. Існує значний ризик усадки тканини. Чохол висихає довго, а після прання на ньому можуть з'явитися плями від вовни і лянних волокон у прошивці. Використовуй на матрацник. Так, збережеш гарантію на матрац, адже за наявності плям виробник має право відмовити у гарантійному обслуговуванні. На матрацник захистить від пилу, плям і продовжить термін служби. Регулярно пилосось матрац. Це прибере пил та алергени, а особливо важливо для тих, хто схильний до алергії. Не стрибай на матраці, особливо на пружинному, адже різкий та точковий тиск може призвести до деформації або пошкодження матеріалів. Потримуйся цих простих порад, і твій матрац буде служити роками.